Давайте приготуємо десерт, який точно нагадає вам дитинство. Ніжні, м'які та соковиті персики із згущеним молоком всередині. В цьому відео я покажу всі моменти приготування, аби ви з легкістю могли відтворити цю смакоту у себе на кухні. Тому уважно слідкуйте за руками, а всі інгредієнти, як завжди, знайдете в описі під відео або ж прямо на екрані. Як завжди, приготування ми починаємо із найдовшого процесу, а саме замішування тіста. В даному рецепті ми будемо використовувати пісочне тісто, і для цього у глибоку миску спочатку висипте пшеничне борошно і також трішки розпушувача. Далі одразу ж додаємо цукрову пудру, трішки солі для балансу смаку і ванільний цукор. Я рекомендую обирати саме цукрову пудру, а не звичайний цукор, так як вона краще розчиниться в тісті і за рахунок цього воно буде більш однорідним та гладким. Вінчиком ми просто перемішали всі сухі інгредієнти між собою і можемо переходити далі. Звісно, яке ж пісочне тісто без вершкового масла, тому саме час додавати його. Обов'язково обирайте хороше масло із високим відсотком жирності для того, щоб печиво вийшло ароматним та смачним. І руками нам потрібно перетирати усю масу до тих пір, доки не утвориться однорідна крихта. Якщо ви хочете пришвидшити цей процес, то можете використовувати блендер і перебивати крихту прямо в ньому. Як тільки вся ця суміш у нас підготовлена, можемо додавати наступні інгредієнти. Один із інгредієнтів, який придасть ніжності нашому тісту, це вершки. Їх ми використовуємо 10% жирності. І також, звичайно, додаємо одразу 2 курячих яйця. Хочу звернути вашу увагу на те, що саме в цьому рецепті, починаючи від вершкового масла, усі продукти обов'язково мають бути холодними. І руками всі ці інгредієнти нам потрібно добре об'єднати між собою та замісити пластичне та еластичне тісто. Головне – це намагайтесь працювати максимально швидко, щоб вершкове масло не встигло розтанути, адже пісочне тісто цього не любить. Як тільки ви побачили, що воно вже гарно збирається докупи, стало м'яким, то можете зупинятись. Скочуємо його в одну гарну кульку і перекладаємо назад в миску для того, щоб воно трішки відпочило. Обов'язково накриваємо зверху харчовою плівкою і ставимо у холодильник приблизно на 30 хвилин. За цей час масло встигне знову ще більше охолодитися і потім з тістом буде працювати набагато легше. Як тільки пройшов потрібний час, достаємо миску з холодильника і розкриваємо харчову плівку. Саме тепер вже наступає етап приготування основи для наших персиків. Я вирішила продемонструвати вам, викладаючи кульки на дощечку, але ви можете перекладати одразу на деко, в якому плануєте запікати.
На один персик нам потрібно дві половинки, і одна із цих половинок – це ось така кулька. Для того, щоб усі половинки були рівномірними та однаковими, то я рекомендую їх зважувати, і одна кулька – це приблизно 25-30 грамів, залежно від того, яким в результаті ви хочете отримати персик. Для мене ж оптимально це якраз 25, і тому із даних пропорцій виходить приблизно 24-28 рівних кульок. Коли вони всі будуть сформовані, то перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і відправляємо у духовку при температурі 160-170 градусів приблизно на 15-20 хвилин. В результаті вони мають трішки підрум'янитись, але при цьому залишатись м'якими всередині. Доки печиво буде охолоджуватись, це займе не дуже багато часу, то підготуємо начинку. Для неї я використовую звичайне варене згущене молоко і також додаю зовсім трішки абрикосового джему. За бажанням можете його не додавати і брати лише згущене молоко, але як на мене, то саме абрикосовий джем додає приємної кислинки. Все добре між собою поєднуємо за допомогою ложки, і в цілому наша начинка вже готова. Пізніше за кадром я перелью цю начинку до кондитерського мішка для того, щоб було зручніше наповнювати тістечка. Тепер нам залишається лише сформувати персики. В першу чергу нам потрібно взяти дві мисочки глибоких із соком, його можете брати будь-який, який вам подобається, але обов'язково пофарбуйте в оранжевий або ж жовтий колір і червоний. За бажанням можете використовувати натуральні соки із моркви та буряку. А поруч також насипаємо в миску цукор для того, щоб потім обвалювати персики. Процес формування ви вже бачите на екрані. Спочатку ми беремо одну половинку і за допомогою кондитерської насадки вирізаємо серединку. Якщо у вас немає кондитерської насадки, то це не є проблемою, можете вирізати обережно за допомогою ножа. І так, як я і говорила, тепер через кондитерський мішок наповнюємо цю серединку згущеним молоком. І також я ще додаю половинку волоського горіха. Як я й говорила, що персик складається з двох частин, то тепер нам потрібно повторити весь той самий процес із другою половинкою. Знову вирізаємо обережно серединку і наповнюємо її згущеним молоком. Під час вирізання серединки будьте обережні, адже печиво на цьому етапі ще досить крихке. В цю половинку я вже не додавала волоський горіх, але за своїм бажанням можете додати і сюди також. Тепер з цих двох половинок нам потрібно зробити один гарний персик. Скріплюємо два печива між собою та добре притискаємо. І тепер наступає найцікавіший етап – це фарбування печива. Для цього у сік помаранчевого кольору нам потрібно занурити повністю усе печиво приблизно на 3-4 секунди. А потім лише однією стороною у сік червоного кольору.
Якщо кольори печива вас трішки не задовільняють, то можете повторити цей самий процес іще раз. І одразу ж, як тільки ви дістали персики із соку, занурюйте їх у цукор. Раптом ви бачите, що соку виявилось дуже багато, то можете печиво злегка промокнути паперовими рушниками. Як тільки все печиво вже гарно зануриться в цукор, то можете його відкладати і переходити до наступного. Я не буду показувати, як я робила усі персики, адже процес абсолютно повністю повторюється. І в результаті у нас виходить ось така неймовірна краса. В цілому персики можна вже залишати у такому вигляді, але для більш природнього та естетичного виду я ще вирішила в декілька штучок додати зелені. Це може бути невеликий листочок м'яти або ж, наприклад, фісташка. І тепер в завершеному вигляді десерт виглядає ось так. Тістечка можна вже ставити на стіл та куштувати, а можна залишити ще на 30-40 хвилин у холодильнику для того, щоб вони краще просочились. Персики виходять дуже ніжними, м'якими та ароматними за рахунок соку і з приємною тягучою серединкою. Це той десерт, який точно сподобається як дорослим, так і дітям, адже в складі максимально прості та звичні продукти, які в поєднанні створюють справжню смакову насолоду. Обов'язково спробуйте приготувати ці тістечка, якщо хочете вразити гостей не лише смаком, а ще й незвичайним виглядом. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та написати коментар зі словами підтримки і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше нових відео. Усім до зустрічі!